Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій. З п'яти членів комісії на засідання присутні троє. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Інформую, що відповідно до рішення сесії міської ради до складу комісії увійшов депутат міської ради Федьо Андрій Юрійович. Тому вітаємо вас та запрошуємо до, до роботи комісії. Шановні присутні, також нагадую, що засідання комісії проходить із відеофіксацією з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради чи інший законний спосіб. На порядку денному засідання одне питання, він у вас на руках. Чи є в когось до нього пропозиції чи зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Руками голосуємо. За. Одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до програми організації та забезпечення територіальної оборони, призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення Виноградівської міської територіальної громади двадцять другий — двадцять шостий роки. Інформує Масюк Володимир Іванович, начальник відділу військового обліку Виноградівської міської ради.
Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. До Виноградівської міської ради із листом звернувся Т В О начальника Берегівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Жуков про проведення додаткових заходів щодо відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України у листопаді-грудні двадцять четвертого року та двадцять п'ятому році. В даному письмі <clears throat> просять розглянути програму підтримки заходів відбору кандидатів на військову службу за контрактом у Збройних силах у листопаді-грудні двадцять четвертого і двадцять п'ятому році. І що саме у вище перелічені програми включити питання грошової винагороди громадянам громади за укладання контракту про проходження військової служби, а також підтримку проведення рекламно-агітаційних заходів. Що мається на увазі? Громадяни нашої громади, які заключають контракти, Хочуть, щоб ми їм надавали якусь допомогу. Такі програми діють, наскільки я знаю, в інших районах, громадах, в Ужгороді, в Тячеві. Ну і досить ефективно в Тячеві ця програма діє, і це, це досвід їхній. <clears throat> По цьому ми зробили зміни до діючої вже нашої програми, яку ми розглядали вже декілька разів, вносили у неї зміни. Це програма організації та забезпечення територіальної оборони, призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення Виноградівської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки. А саме у додатку один, два і три зробилися зміни, тобто у додаток три, це заходи по виконанню цієї програми, добавився пункт шостий, а це організація і проведення заходів щодо відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України. Ми виходили із розрахунку п'ять чоловік у місяць, це є план першого відділу комплектування, і підтримка у розмірі десять тисяч гривень. Це шістсот тисяч у рік. От внеслися такі зміни в цю програму. Ну і відповідно ці суми додалися і внеслися зміни у додаток один і в додаток два. Це ресурсне забезпечення і паспорт програми. Відповідно, ця сума додалася. От такі зміни пропонується внести до програми.
Скажіть, будь ласка, хто пропонує? Самі громадяни, якщо будуть йти добровільно, що їм оплачували, чи це пропонує пан Жуков, щоб як винагорода була, якщо людина сама йде добровільно служити?
Ну, лист цей Жуков нам прислав, але в наших теж, як кажуть, інтересах, щоб громадян зацікавити якось, щоб вони йшли на службу за контрактом, тому що все-таки майбутнє нашої армії в контрактній службі, я так собі думаю.
Друге запитання. Ви кажете десять тисяч, це є і приблизно п'ять чоловік. Це виходить на одну людину дві тисячі, чи кожному по десять?
Ні, десять тисяч кожному.
Кожному по десять тисяч.
Кожному десять тисяч, це п'ятдесят тисяч на місяць і шістсот тисяч на рік.
Це доплата до.
Ну, механізм такий десь приблизно. Якщо вже чоловік заключив контракт, він подає нам копію контракту або копію того наказу про зарахування його на контракт, і на основі того вже виплачується йому ця винагорода.
Та як заохочування таке чи.
Да, ну,
І ще це одноразове заохочення, одноразове заохочення.
одноразово заохочення.
Ще запитання є?
Чи є у когось зауваження та пропозиції до проекту рішення? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні депутати, порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.